Всім привіт! Мене звати Антон і ви знаходитесь на каналі видавництва настільних ігор «Розум». Сьогодні у нас буде огляд і правила цієї файної гри – гри «Майстерня». Це єврогра на набір переможних очок, у якій ви будете виступати у ролі столяра, який буде створювати різні меблі, музичні інструменти та інші предмети домашнього вжитку. Окрім цього, ви будете вдосконалювати свою майстерню, отримувати нові інструменти та заручитись підтримкою помічників. Що ж, перейдемо до огляду правил гри. І розпочнемо з загальної підготовки до гри. Спершу треба розмістити поле колеса дій у центрі ігрової зони. На цьому колесі необхідно розмістити сім плиток дій. Якщо ви граєте вперше, то розмістіть плитки саме у цій зоні ігрового колеса. Порядок розміщення самих плиток не має ніякого значення. Після викладання плиток дій покладіть ось так плитку дуги на символ винагород початкової чверті. Вона повинна їх закривати. Далі беремо два кубики кожного кольору та кидаємо їх. Не змінюючи результати, виставляємо їх у цю зону. Це загальний склад лісоматеріалів. Поруч із колесом дій розміщуємо поле доходів. Воно двостороннє. Одна сторона для гри в чотирьох, інша для двох або трьох. У верхній частині поля розміщуємо маркер раундів на позначку один. Кожен гравець розміщує по одному маркеру свого кольору на трек горіхових доходів, це тут, на трек чорничних доходів, це тут, та на трек репутації, він знизу поля доходів. Також необхідно розмістити по одній плитці репутації на кожній з двох світліших комірок треку репутації. Плитки репутації двосторонні. Одна сторона використовується для гри вдвох та в чотирьох, а інша для гри в трьох. Самих плиток у комплекті три, але у грі використовуються тільки дві, тому ви рандомно обираєте дві плитки та викладаєте їх, третю прибираєте до коробки. Решта кубиків, жетони чорниці, клею, брусків, пилок, ліхтарів, інструментів та жетони повторного використання плиток розмістіть поряд з полем доходів. До речі, щодо поля доходів. Щоразу, коли будь-який з ваших маркерів доходів перетинає цю лінію, ви отримаєте один жетон інструментів, будь-який. Його необхідно негайно розмістити на горищі. Так само і з цією лінією, тільки тут ви отримаєте три очки. Щодо плиток репутації. При грі в чотирьох перший гравець, який досягне плитки, отримає верхню нагороду, другий – середню, а третій – нижню. Четвертий гравець не отримає нічого. Якщо декілька гравців досягли плитки у одному раунді, вони отримують однакову нагороду. При грі вдвох доступна лише середня винагорода. Її отримає лише перший гравець, який досягнув плитки. При грі втрьох перший гравець отримує верхню нагороду, а другий – нижню. Третій не отримає нічого. До речі, у гравця можуть бути більші доходи, аніж є позначок на треках. Якщо гравець повинен просунути маркер горіхових або чорничних доходів далі десяти, то один маркер він залишає на поділці десять, а інший із запаса ставить на нуль і далі буде просувати саме його.
Винагороди з треку повторно отримуватись не будуть. Якщо ж вам потрібно просунути маркер репутації далі останньої поділки, то натомість необхідно залишити маркер на місці і отримати два додаткових бали за кожне просування далі. Також біля колеса дій розміщуємо поле підрахунку очок, та кожен гравець розміщує круглий маркер підрахунку очок на нуль. Якщо ви отримаєте понад п'ятдесят балів, виставте свій маркер із запасу на поділку п'ятдесят біля треку очок і переставте маркер підрахунку очок на поділку нуль. Якщо отримаєте ще більше очок, то використовуйте поля сто та сто п'ятдесят. Далі треба підготувати карти. Звісно, на початку треба перетасувати окремо кожну колоду карт. Всього тут шість різних колод плюс карти для соло-гри. Ось які карти ми маємо. Стос ранніх замовлень, стос пізніх замовлень, горіхові замовлення, пізні помічники, ранні помічники та оголошення. Спочатку беремо чотири карти зі стосу ранніх замовлень та викладаємо їх у ряд горілиць над полем підрахунку очок і поряд покладемо колоду ранніх замовлень. Колоду пізніх замовлень можна відкласти подалі, вона буде гратись у другій половині гри. Далі те саме робимо з колодами ранніх та пізніх помічників. З колоди ранніх помічників відкриваємо чотири карти і викладаємо горілиць під полем підрахунку очок. Колоду ранніх помічників кладемо поруч, колоду пізніх помічників відкладаємо, вона також буде використовуватись у другій половині гри. З колоди оголошень беремо на одну карту більше, ніж гравців у грі, і викладаємо їх горілиць на столі. Решту можна відкласти у коробку, вони не знадобляться у цій партії. Загальними приготуваннями ми закінчили. Перейдемо до особистих приготувань кожного гравця. По-перше, кожен гравець обирає один із чотирьох планшетів, бере його собі та бере маркери відповідного кольору. На планшеті необхідно одразу розмістити маркер на треку репутації маркетингу, який знаходиться у лівому верхньому куті планшету. Після цієї дії у гравця повинно залишитись чотири маркери свого кольору, які можна покласти біля ігрового планшету. Далі кожен гравець бере початкові кубики. Це коричневий зі значенням один, жовтий зі значенням два і зелений зі значенням три. Виставляє їх у комірках в лівому куті планшету. Також кожен гравець бере дванадцять чорниць. Це в нас місцева валюта. Одну плитку пилки, яку необхідно одразу розмістити знизу планшета, одну плитку зрощування, яку одразу розміщуємо у верхній комірці зрощування в правій стороні планшета, та один жовтий та коричневий горщики, дві плиток пилок, плитку зрощування плюс два, плитку зрощування плюс чотири та плитку склеювання. Все це ми кладемо біля свого планшета. Це ваші можливі поліпшення. Якщо ви граєте вдвох чи втрьох, то необхідно взяти один ліхтар. Якщо ви граєте в чотирьох, то візьміть кожен по два ліхтарі. Тепер необхідно вибрати початкові карти. Кожен гравець бере три карти ранніх помічників та розміщує одну у верхній лівій кімнаті свого планшету. За нього необхідно одразу сплатити вартість у чорницях, вона показана тут. Інші карти помічників треба скинути.
Далі візьміть п'ять карт ранніх замовлень та залиште собі дві, решту скиньте. І ще кожен гравець бере по дві карти горіхових замовлень і залишає собі обидві. Після цього у гравця на руці повинно залишитись чотири карти замовлень, дві карти ранніх замовлень і дві карти горіхових замовлень. З цих чотирьох замовлень оберіть одне будь-яке і викладіть його праворуч від свого планшету. Викладати замовлення треба у ряд, який відповідає символу у верхньому лівому куті карти. Тепер можете навмання вибрати першого гравця, і гра може починатись. Гравці будуть ходити по черзі за годинниковою стрілкою. Тепер по перебігу гри. Гра буде тривати чотирнадцять раундів. Кожен раунд гравці по черзі будуть виконувати один хід. У хід гравця необхідно виконати наступне. Перше. Посаджені дерева виростуть на плюс два. Друге. Гравець повинен виконати одну основну дію. Він може також купити бонусну дію або виконати додаткові дії. Ці дії гравець може виконувати у довільному порядку. І третє, перед завершенням ходу гравець може купити переможні очки на треці маркетингу у себе на планшеті. І на початку давайте розберемося, як працює серце цієї гри – колесо дій. У свій хід гравець повинен вибрати одну з доступних плиток дій. Вибравши плитку, необхідно перемістити її у наступну чверть колеса дій. Плитки завжди переміщуються за годинниковою стрілкою та кладуться на найдальшу вільну комірку наступної чверті. Наступний гравець може обрати будь-яку плитку, навіть ту, яку тільки що використовував та пересував попередній гравець. Якщо ж гравець бере дію з комірки, у якої передбачений бонус, а бонуси вказані тут, то при виконанні дії він одразу отримує цей бонус. Чим далі по комірках будуть переміщатись дії, тим ціннішими ставатимуть дії, які використовуються не так часто. Якщо гравець бере дію і її потрібно перемістити у наступну комірку за цю стрілку пильного диску, то після перекладання жетону необхідно також покрутити й пильний диск на позначку між наступними чвертями. На пильному диску є комірки бонусів. Якщо відкриті комірки на чверті, у якій ви берете дії, вам необхідно отримати бонуси з комірок пильного диску. Якщо ж у наступній чверті ще стоять невиконані дії, то ви не можете виконати дії таким чином. Плитки дій не можна переміщувати у чверть, у якій залишились плитки з попереднього кола. Для того, аби використати таку дію, необхідно, щоб гравці використали дії з зайнятої чверті. Після того, як гравці приберуть всі плитки дій з початкової чверті, необхідно прибрати плитку дуги з початкової чверті. Тепер ці бонуси будуть доступні всім гравцям. Тепер я розкажу вам, які є основні дії у грі. Перше – це купити деревину. Деревина у грі – це ваші кубики. Спочатку у вас тільки три кубики, але ви можете купити більше. Вибравши цю дію, ви можете купити один або два кубики зі складу лісоматеріалів у нижньому куті колеса дій. Ціна залежить від цінності та кольору кубику. За зелені ви платите тільки по цінності кубика, тобто якщо на кубику п'ять, то вам необхідно віддати п'ять чорниць. За жовтий необхідно віддати цінність самого кубика та плюс одну чорницю додатково. За коричневий необхідно віддати цінність самого кубика та плюс дві чорниці додатково.
На полі є пам'ятка про ціни кубиків. Одразу після купівлі кубики їх необхідно замінити новими із загального запасу. Киньте кубики тих кольорів, що купили, та виставте на вільні місця. Куплені кубики ви ж розміщаєте у вільних комірках лісоматеріалів на вашому планшеті. Якщо у вас буде більше шести кубиків, то вам необхідно буде скинути надлишок у кінці ходу, але під час ходу надлишок не скидається і його можна буде використовувати. Дія «Обміняти кубики». Цією дією можна продати кубики, купити кубики або зробити і те, і інше. Спочатку відбувається продаж, якщо гравець хоче продати кубики. При продажі кубика необхідно його скинути в запас та взяти чорниці вдвічі більше, ніж значення на кубику. Тобто, якщо ви продаєте кубики зі значенням чотири, то ви отримаєте вісім чорниць. Далі можна купити кубик, але тільки зі значенням шість. Якщо до цього ви продавали кубик, то купити кубик того самого кольору, що ви продавали, вже не можна. Вирішивши купити кубик, гравець віддає шість чорниць плюс додаткові чорниці відповідно до пам'ятки купівлі на колесо дій. Куплений кубик необхідно взяти із загального запасу. Дія «Купити матеріали». Ця дія дозволяє купити жетони пилок, клею або брусків. У верхньому лівому куті є пам'ятка по цінам матеріалів. Ви можете здійснити щонайбільше дві купівлі за хід. Якщо ви здійснюєте дві купівлі, то матеріали повинні бути різні. Тобто можна купити два жетони клею та три жетони брусків за чотири чорниці в сумі. Дія «Вибрати замовлення». Над полем підрахунку очок доступні чотири карти замовлення. Ця дія дозволяє вам взяти одне або два з них. Спершу необхідно взяти одне замовлення та розмістити його праворуч біля свого планшета. Потім посуньте решту карт у напрямку стрілок і викладіть нову карту замовлення. Тепер можна обрати друге замовлення, якщо гравцю воно потрібно. За друге замовлення необхідно віддати три чорниці. Під час цієї дії виконувати замовлення не можна. Також під час цієї дії не можна розміщувати замовлення з руки. Дія «Вибрати помічника». Ця дія дозволяє взяти одного з доступних помічників під полем підрахунку очок та розмістити у себе на планшеті. Якщо ви берете помічника, за нього необхідно оплатити вартість у чорницях і розмістити його у кімнату, яка є суміжною до будь-якого іншого помічника. Суміжними є кімнати по бокам, знизу та зверху, але не по діагоналі. Розмістивши робітника, необхідно просунути маркер чорничних або горіхових доходів на ту кількість, що вказана у верхньому правому куті вибраної кімнати. Також, якщо ви розмістите помічників у цих кімнатах, ви додатково отримаєте продукцію. Продукція робітника відмічена у правому верхньому куті карти біля символу шестерні. Кожен помічник має особливе вміння, зазначене вздовж лівого краю карти. Уміння бувають трьох типів. Молнія – негайне уміння, застосовується одразу після розміщення помічника. Одноразове – це кругова стрілочка, використовується один раз за хід додатковою дією.
І символ нескінченності – це постійні уміння, які використовуються постійно при виборі зазначеної дії. Додаткове роз'яснення умінь помічників є у довіднику в уміннях помічників. Це у нас окремий лист. Дія отримати продукцію або посадити дерево. Тут треба обрати один з двох варіантів. Перший – отримати продукцію від двох помічників. Другий – отримати продукцію від одного помічника та посадити дерево. Дерева вирощуються з лісоматеріалів, тобто кубиків у вашому запасі. Посадити можна лише кубик з цінністю один або два. Якщо кубик завеликий, його можна розділити, не використовуючи додаткової дії. Наприклад, кубик з цінністю п'ять можна розділити на чотири і один. Кубик один посадити, а чотири залишити у особистому запасі. Саджати кубики можна у відповідні горщики. Зелений кубик у зелений горщик, жовтий у жовтий і коричневий у коричневий. Як я казав, кубики будуть рости кожен хід на плюс два. Якщо кубик виріс до шести, його необхідно негайно перемістити до лісоматеріалів на своєму планшеті. Дія «Поліпшити майстерню». Це остання основна дія. Виконавши цю дію, ви можете взяти ще одну плитку пилки та розмістити її у себе на планшеті. Пилки використовуються для розпилювання лісоматеріалів. За поліпшення пилки необхідно віддати ту кількість чорниці, яка намальована на комірці плитки, та додатково просунути свій маркер треком горіхових доходів. Перша куплена пилка розблокує бонусну властивість. При купівлі кубика з цінністю шість зі складу лісоматеріалів за допомогою дії «Обміняти кубики» платіть на дві чорниці менше. А поліпшення третьої пилки додатково просуває гравця на дві поділки на треку репутації. Друге, що ви можете поліпшити, це свої горщики. На початку гри вам доступен тільки зелений горщик, але за допомогою цієї дії ви можете придбати жовтий або коричневий горщик. Перед придбанням коричневого у гравця обов'язково повинен бути куплений жовтий горщик. За кожен горщик необхідно віддати чорницю. Новий горщик ви отримаєте разом із саджанцем, кубиком зі значенням один, та просуваєтесь по треку горіхових доходів. Після купівлі коричневого горщика ви зможете під час виконання дії «Посадити дерево» садити до двох дерев у доступні горщики. Третє, що можна поліпшити – плитки зрощування. Ці плитки дають можливість витратити один жетон бруска та збільшити значення одного з кубиків. Перша плитка, з якої гравець починає, дозволяє додати до кубика плюс один. Друга плитка дозволяє додати від одного до двох. А третя плитка дозволяє збільшити значення кубика від одного аж до чотирьох. Але її можна придбати тільки якщо маєте дві попередні. При купівлі цих плиток необхідно просунути себе на треку горіхового доходу на один. Четверте і останнє, що можна покращити, це плитка склеювання. За допомогою цієї плитки можна склеїти два кубики та отримати один з більшим значенням. За цю плитку необхідно віддати чотири чорниці, а після її купівлі необхідно просунути себе на одну поділку на треку горіхових та чорничних доходів. Якщо гравець під час свого ходу не може пересунути плитку дій, то він може отримати три чорниці замість виконання дій. І ще можна скинути один ліхтар, щоб виконати дії будь-якої іншої плитки замість вибраної.
При цьому вибрану плитку треба перемістити по колесу за всіма правилами і отримати бонуси за використання плитки, якщо вони є. Також гравець може раз у хід за три ліхтаря купити бонусну дію. Віддавши три ліхтаря, можна обрати дію з будь-якої з семи плиток. Виконуючи бонусну дію, гравець не переміщує плитки дій і відповідно не отримує зображену винагороду на колесі дій. Ще у гравця є шість таких додаткових дій. Перше. Використати вміння помічника один раз за хід. Можна використовувати вміння помічників тільки з таким символом. Друге – це розпиляти деревину. Цією дією можна розпиляти будь-який кубик, крім кубика зі значенням один. Наприклад, кубик зі значенням три можна розпиляти на кубики два та один. Після цієї дії у вас вийде два кубики. Наприклад, скинувши під час цієї дії жетон пилки, ви можете розпиляти кубик на три частини. З кубика зі значенням три у вас вийде три кубика зі значенням один. Після цієї дії необхідно перевернути один жетон пилки. Наступна дія – наростити деревину. Необхідно скинути жетон бруска та перевернути відповідний жетон. Після чого можна наростити одну деревину відповідно до жетона, який використав гравець. Збільшити кубик понад шість не можна. Ще одна дія, яка відноситься до деревини, це склеїти деревину. Щоб склеїти деревину, необхідно скинути жетон клею та обрати кубики, сума яких дорівнює шести або менше. Після цього на одному кубику ми виставляємо суму значень, а інший скидуємо. Можна склеювати як кубики однакового кольору, так і різних. Якщо склеюєте кубики різних кольорів, то самі оберіть, який колір залишите, а другий скиньте. Також у такому випадку гравець отримує чотири додаткові бали. Після цього необхідно перевернути плитку склеювання. Дія зрізати дерево. У будь-який момент свого ходу ви можете перемістити кубик з горщику до свого запасу. І остання дія – виконати замовлення. Для виконання замовлення вам необхідно мати у запасі всі необхідні кубики та жетони, які вказані унизу картки замовлення. Ви їх скидаєте та отримуєте винагороду з лівої частини карти. Потім необхідно отримати нагороду або штраф за ряд, у якому зараз розміщене замовлення. Якщо замовлення довго не виконувати, вони будуть опускатись нижче по цим рядам, тому треба виконувати замовлення вчасно. Горіхові замовлення трохи відрізняються від звичайних. За їх виконання ви можете або отримати звичайну винагороду, або винагороду однієї з карт оголошень на столі. Якщо ви вибираєте винагороду з карти оголошень, розмістіть на цю карту маркер свого кольору. Наприкінці гри ви отримаєте очки за це оголошення. Оголошення прибирається зі столу у кінці того раунду, коли його обрав гравець. Тому в наступних раундах воно буде недоступне для інших гравців. Проте в одному раунді декілька гравців можуть виконати одне оголошення. Також після виконання деяких замовлень вам будуть діставатись жетони інструментів. Їх необхідно розміщувати у комірки на даху своєї майстерні. Починати їх розміщувати потрібно з нижніх комірок. Коли ви розташуєте інструменти у двох суміжних комірках, комірка над ними стане доступна. Ви будете отримувати бонуси, якщо розміщуватимете поряд один з одним різні інструменти. Припустимо, тут у вас розміщений молоток. Далі ви розміщуєте тут гаєчний ключ і отримаєте бонус, який намальований між ними. Далі ви розміщуєте ще один ключ вище.
Ви отримаєте цей бонус, але не отримаєте цей, бо тут інструменти однакові. У кінці ходу, після використання всіх своїх дій, гравець може скористатись можливістю купити собі очки на треці маркетингу. За хід можна просунути свій маркер тільки на одну позначку, оплативши вартість у чорницях. Ця дія не є обов'язковою. У кінці ходу треба також звернути увагу на ваш особистий запас лісоматеріалів. Якщо у вас буде більше шести кубиків, треба скинути різницю. Раунд у грі закінчується, коли кожен гравець виконав свої дії. Після цього необхідно перемістити маркер раунда на наступну поділку. Після деяких раундів буде наставати фаза доходів. Вона відмічена ось так. Усі кроки фази доходів позначені на колесі дій. Перше, що необхідно зробити, це пересунути усі невиконані замовлення на один ряд нижче. Якщо замовлення просунеться нижче останнього ряду, необхідно його скинути та оплатити штраф. Друге, кожен гравець розміщує одне замовлення з руки у відповідний ряд. Третє, кожен гравець отримує чорницю та очки відповідно до його значень на треках чорничних та горіхових доходів. Четверте, гравці перевертають горілиць всі використані плитки зрощення, склеювання та пилок, щоб їх можна було знову використовувати. П'яте, після раундів чотири та дванадцять скиньте помічників та замовлення з місць, позначених ось так, і посуньте решту карт на їх місце. Шоста дія – відкрийте нові карти помічників та замовлень і розмістіть їх на порожні місця. У фазі доходів після восьмого раунду замість звичайного скидання помічників і замовлень приберіть всі карти, що лежать біля поля підрахунку очок та колоди ранніх помічників та замовлень. Замініть їх пізніми колодами і викладіть по чотири карти з цих колод у відповідні ряди. Ці колоди будуть грати до кінця гри. Тепер перейдемо до підрахунку переможних очок. Гра закінчиться після останньої фази доходів. Як тільки ви отримали доходи, можна переходити до підрахунку переможних очок. До тих очок, що гравці отримали під час гри, необхідно додати очки замовлень з оголошень, які ви виконали, та очки за те, що залишилось у запасі. Необхідно до суми значень невикористаних кубиків та дерев додати кількість чорниць та кількість усіх жетонів клею, пилок та брусків. За кожні десять гравець отримує одне очко. За кожне невиконане замовлення, розміщене біля планшету, гравець отримує штраф, вказаний під нижнім рядом. Якщо ви отримали штраф, вам необхідно перемістити маркер на дві поділки назад треком репутації. За кожне виконане замовлення під час гри гравець отримує очки відповідно до його позиції на треку репутації. Максимум за кожне замовлення у кінці гри можна отримати шість очок. На цьому все. Перемагає гравець, який набрав найбільше очок. У рази нічиєї перемагає той гравець, хто ходив пізніше. Також у гру можна грати в соло. Для такого режиму є декілька змін. Виконуйте початкову підготовку як для двох гравців, але використовуйте тільки один особистий планшет, тому що грати будете тільки ви. На початку візьміть три маркери іншого кольору та розмістіть їх на поділці десять та тринадцять треку раундів. Це буде вам нагадування про те, що на початку цих раундів слід скинути одне випадково невиконане оголошення. Третій маркер розмістіть на початковій поділці на треку репутації. Він позначає іншого столяра, з яким ви будете змагатись за нагороди з плиток репутації.
Далі перетасуйте карти для соло-гри і покладіть їх до лілиць. З приготуваннями для соло-гри все, можна починати грати. Під час кожного раунду вам необхідно послідовно робити наступне. Перше. Виконати свій хід. Друге. Відкрити верхню карту соло-колоди, розіграти її ефект, а тоді скинути її. Третє. Пересунути маркер раунду на наступну поділку. Так буде відбуватись вся гра. Давайте розберемо ще з соло-картами. На більшості карт зображено дві плитки дій. Необхідно перемістити вказані плитки у визначеному порядку, так ніби їх вибрали два інших гравці, поки ви чекали свого ходу. Віртуальні гравці не отримують винагород. У нижній частині карти може бути ще й один із додаткових ефектів. Наприклад, скинути карти замовлень, скинути вказаного помічника, взяти зі складу вказані кубики, кинути їх та покласти назад. Така карта переміщує одну плитку дії і пересуває маркер столяра на одну поділку треком репутації. А ось ця карта пересуває одну плитку дії, ту, що найбільше відстала, і просуває маркер столяра на дві поділки вперед треком репутації. Коли ваш маркер досягне поділки з плиткою репутації, ви негайно отримаєте вказану нагороду, як при грі удвох. Якщо маркер столяра досягне плитки раніше вас, то необхідно просто скинути цю плитку. Підрахунок очок йде за звичними правилами. Вважається, що сто десять очок – це хороший результат у соло-грі, а сто сорок – чудовий. Ось і всі правила гри майстерня. Це гра, у якій багато різних дій та нюансів, а також цікава механіка з переміщенням дій по колесу дій, яка дуже виділяється серед багатьох сучасних ігор. Ну а на цьому все. Пишіть, чи сподобалось вам це відео, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І звісно, обирайте ігри з розумом. Всім пока!